До Рівного завітала урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко. Вона зустрілася з представницями жіночих організацій регіону, аби обговорити, як на Рівненщині відбуваються процеси, пов'язані з гендерною рівністю. Також поспілкувалися і про співпрацю різноманітних організацій щодо реалізації резолюції ООН щодо жінок, миру та безпеки.
Уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко завітала до Рівного вперше. Тут вона спілкувалася з різноманітними організаціями, які займаються питаннями рівних прав чоловіків та жінок. Вона наголосила, нині жінки стикнулися з викликами війни. Втім, навіть це не відміняє рівних прав людей. І потрібно дотримуватись усіх задекларованих принципів.
Принцип поваги до людської гідності, є принцип безбар'єрності, тому що кількість наших громадян, які мають і будуть мати обмеження, пов'язані з пораненнями, їх число дуже велике. Це принцип рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, забезпечення потреби інтересів різних груп громадян і громадянок.
Також Катерина Левченко розповіла, треба думати та шукати інструменти, як діяти в майбутньому після нашої перемоги. Переконана, важливим аспектом тут є національний план дій на виконання резолюції ООН, що стосується жінок, миру та безпеки.
До речі, Рівне було першою областю в 2020 році, яка виділила фінансові ресурси на впровадження обласного плану дій. І аналізуючи такі обласні плани, я і мої колеги в апараті урядової уповноваженої звертали позитивну увагу на такий підхід до формування плану.
Президентка Українського жіночого фонду Наталія Карбовська наполягла на партнерстві з рівненськими жіночими організаціями, бо лише разом можна подолати усі виклики, що стосуються гендерної рівності в Україні.
Почути від вас, почути від громадських організацій про те, чим ви займаєтеся, якими є виклики для жінок зараз в регіоні, якими є не тільки виклики, та не жаліємося, а говоримо про можливості, на що нам зараз важливо звертати увагу як жіночим організаціям і в місті, і в області, і в громадах, щоб голос жінок, власне, був почутий в тих процесах, які зараз відбуваються.
Фінальною точкою зустрічі уповноваженої з питань гендерної політики стане круглий стіл, на якому обговорять реалізацію національного плану дій щодо резолюції ООН. Участь у ньому приймуть представники влади, сектору безпеки та оборони, жіночі організації та інші дотичні підрозділи. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.